А ви теж водій? То чого ви ходите по дорозі?
Замовляю.
Я механік, я приїхав подивитися, а ви чого ходите по дорозі?
Як це має бути, розумієте, обов'язкові умови Європротоколу. Дійсні страхові поліси в обох водіїв. Вони є, ми вже по
Саша, ви
Ознаки алкогольного сп'яніння обох водіїв, наявність чинного страхового полісу, як мій колега вже говорив, один з водіїв визнає свою вину.
базі перевірили.
І два учасника ДТП згодні розійтись по бланку Європротоколу. Ні, ми перше вас запитаємо, чи ви згодні на європротокол на бланку.
Ну, звичайно.
То для початку ваші документи, посвідчення водія, документи на автомобіль. Страхова компанія.